У ніч проти четверга у Харкові було гучно. Серія вибухів лунала в різних районах міста та області. Одна із ракет влучила у триповерховий гуртожиток. Миттєво спалахнула пожежа.
Один 200-й уже есть. Пожар еще. Дом вот полностью, полностью разрушен.
Рятувальники кинулися гасити пожежу та діставати людей з-під завалів.
Декілька десятків осіб були всередині момент влучання ракети. Це приблизно там від 20 до 40 людей.
За даними прокуратури, на даний момент з-під завалів дістали тіла 13 людей. Ще 20 отримали поранення. Серед них дівчинка 12 років. Зранку на місці ракетного удару все ще розгрібають завали. Фахівці припускають, що під цеглою та дерев'яними балками можуть знаходитися люди. Вибух був такої сили, що вщент зруйнував весь корпус харківського гуртожитку. Але є люди, які змогли вижити, знаходячись в самому епіцентрі цього пекла.
Сразу бабах! Все, и серое, и все серое в комнате, все. Начинай документы хоть что-то собирать. А меня просто через окно вот спасли, что я отсюда вытащила, выскочила, потому что хоть подоконник маленький.
Тамара Крамаренко у момент вибуху перебувала у своїй квартирі на першому поверсі. Від житла залишились хіба що віконні рами. Жінка дивом вціліла після ракетного обстрілу, але, каже, втратила все, що мала.
Да люди вчера рубашку дали, штаны вынесли, ну, ничего, ни белья, ни вещей, там, и, ну, что рассказывать.
Вижити в гуртожитку – це справді диво, погоджується сусід Тамари Владислав. Він не ночував вдома, але кинувся на місце ракетного удару, як тільки про це дізнався. Його квартира була розташована на третьому поверсі. Там спала мати чоловіка.
Ровно посередине третий этаж. Мамки нету уже.
Ударною хвилею пошкодило й будинок, що розташовувався впритул до вже розтрощеного гуртожитку. Тут повилітали віконні рами та двері, місцями пошкоджені стіни та дах. В одній із розбитих квартир окровавлена ванна. У цьому будинку проживає Тамара. Пенсіонерку посікло склом.
Кров лилася, наверное, часов з 9 до 2. Пока там вон женщина вийшла, забризкала. А ну там сильно дырка, глибоко. А ну стекло, наверное, залізло. Ну, вроде не чувствуется так стекло. Очень больно. Очень больно. Если б тим паразитам що це зробили, отак больно було. Щоб їх там переворачувало і не встановлювало, що таке наробили, суки такі прокляті.
Тут ми можемо фіксувати влучання ракети «Іскандер», що свідчить про те, що, мабуть, вони, росіяни, якийсь акцент робили саме на цій будівлі, тому що інші влучання це були С-300.
В Міноборони Росії назвали удар по гуртожитку фейком і відзвітували, начебто вони знищили понад 90 військових в іншій будівлі. Але харків'яни, які дивом вижили після обстрілу чи втратили своїх рідних, ледь стримують емоції, почувши такі заяви. Жодного військового у гуртожитку не було.
Да никого не было, это общежитие, вот это гуртожиток общежития. Здесь глухонемые, здесь люди пожилые. Но с маленькими детками именно здесь не было. Ну, тут проживали такие, более пенсионного возраста.
Під ранок окупанти завдали ракетних ударів по Слобідському району Харкова. Влучили в ще один гуртожиток та місту Красноград. Там розтрощили приватний сектор. У лікарні перебувають четверо дітей. Дівчинка 13 років і хлопчик 12 зі Слобідського району, дівчинка 12 років із Салтівського району та 12-річна дівчинка з Краснограду, яка втратила обох батьків.
Вона на час вибуху перебувала в кімнаті поруч з батьками. Батьки загинули, її вибуховою хвилею викинуло на подвір'я, тому вона залишилась жива, однак поранена.
Повідомляють також про загибель 11-річного хлопчика від обстрілу гуртожитка в Слобідському районі. Завтра у Харкові оголосили день трауру. Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа «Об'єктив».